Коли, як і навіщо реєструвати товариство з обмеженою відповідальністю? Розкажу в цьому відео і розмежую такі інструменти ведення бізнесу, як фізична особа-підприємець, тобто в такому статусі ви можете займатися господарською діяльністю, а можете створити собі юридичну особу під назвою ТОВ, Товариство з обмеженою відповідальністю, ТЗОВ, ТЗОВ, по-різному називають, але смисл все одно полягає в тому, що це юридична особа, яка створюється з метою ведення господарської діяльності. Так от, коли використовують фізичних осіб-підприємців у своїй господарській діяльності? Думаю, що хочете ж знати? Ну, очевидно ж. Це роблять тоді, коли гроші невеликого такого формату проходять через рахунок. Ну, що я маю на увазі? До прикладу, ви відкриваєте хімчистку. Тобто вам будуть оплачувати ваші контрагенти, ну, там, тисячу, дві тисячі, ну, п'ять тисяч, ну, десять тисяч гривень за послугу. І це означає, що навіть якщо ви щось там схибите у своїй господарській діяльності, то просто ви віддасте гроші чи купите ту шубу. Тобто ризик незначний попасти в таку от значну халепу. Одначе, щойно у вас будуть уже угоди на десять, двадцять, тридцять мільйонів, то ви вже більше ризикуєте, оскільки фізична особа-підприємець відповідає за всіма своїми зобов'язаннями, усім своїм майном. Тобто людина, яка перебуває в статусі фізичної особи і підприємця, відповідає всім своїм майном, повторюся. А отже, може бути накладено арешт на майно, на ваше, на автомобілі, будинки, нерухомість, землю, на спільне майно подружжя, на і так далі, і тому подібне. Тобто, якщо ФОП десь схибить в господарській діяльності, то, відповідно, він дуже значно ризикує. Цього не трапляється, повторюсь, коли ці невеличкі обіги грошей у нього на рахунку, бо клієнти не можуть його взяти ні за які жабри, бо що там у них? <clears throat> Яка вимога там? десять-двадцять тисяч гривень, ну це невеличка. В тому ж випадку, коли вже такі значні угоди, або ви хочете не лише продавати послуги з хімчистки, а і в подальшому зробити так, щоб ваш бізнес був товаром, щоб його можна було продати, то для цього, очевидно, вам потрібно цей бізнес упакувати, і це буде вже не ФОП, бо ФОП ви не продасте, це пов'язано з вашою особою. А от корпоративні права на бізнес ви продасте легко і просто. Тому Це ще як один із видів товару корпоративні права. Тобто ваше товариство з обмеженою відповідальністю може мати певну свою ціну. Не лише там торгова марка, комерційне найменування, бізнес-процеси, а ще і самі корпоративні права. Тому зверніть на це увагу, що у випадку, коли невеликі у вас контракти, то можна обмежитись ФОПом, якщо вже значні або якісь ризикові, то краще все ж таки створити товариство з обмеженою відповідальністю. Воно відповідає тільки внесками учасників. Ви можете бути єдиним учасником, який вкладе нуль в статутний фонд, і відповідати ви будете, відповідно, оцим ось нулем. Ризикувати будете нулем. Трішки там відрізняється ведення бухгалтерії, одначе я думаю, що ваш бухгалтер справиться. Будь-який бухгалтер маломальський може вести бухгалтерію товариства з обмеженою відповідальністю. Тобто там не так значно зростають послуги бухгалтера. Зверніть увагу на те, в якому форматі ви будете вести бізнес. Чи самостійно ви це все організуєте, наймете собі директора, найметесь, можливо, самі у власну компанію, чи у вас буде партнер, засновник, співзасновник вашого бізнесу, ви наймете керівника вашої компанії і будете займатися бізнесом. А можливо, хтось із вас, повторюсь, тобто хтось із засновників виступить в ролі директора або того чи іншого фахівця. Доволі часто це таке відбувається. Тобто два-три компаньйони зібралися, створили ТОВ, хтось виконує функції директора, хтось там бухгалтера, юриста чи ще когось. Тобто можна ще влаштуватися до себе в компанію на роботу і отримувати дохід, як ви розумієте, у вигляді заробітної плати і у вигляді дивідендів. Це дуже гарний інструмент, і він розмежовує оці всі понятійні апарати, а скільки кому платити грошей, якщо, до прикладу, хтось є тільки засновником, а хтось ще й працює, бо хтось ризикує тільки грошима, а хтось і грошима, і роботою. Це дуже добрий інструментарій, тому зверніть на нього увагу. Важливо зрозуміти, а що буде після того, як вам, можливо, не вдасться реалізувати свою бізнес-ідею. Тобто, хто, як буде діяти в випадку ліквідації вашого бізнесу. Чи ви продасте його, чи хтось викупить із ваших м, компаньйонів, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, перед таким от бізнес-одруженням потрібно зрозуміти, а за якими ж правилами буде відбуватися бізнес-розлучення.
Тобто на березі вам треба з цим розібратися. Можливо, варто замовити таку от коучинг-сесію, щоб в стилі коучингу відповісти на питання, які не врегульовуються законом. От, до прикладу, законом вам необхідно буде зрозуміти, що врегульовується питання найменування товариства, тобто вам треба назву товариства, адресу його, визначити, хто буде керівником, який вид діяльності і так далі, і тому подібне. Тобто є певний перелік пунктів, які визначає закон для того, щоб ідентифікувати цю юридичну особу. Але є ряд пунктів, які закон не визначає, одначе їх було б добре все ж таки проговорити з вашими компаньйонами. І це можна зробити в такому от форматі коуч-сесії. Розібратися, а хто які функції управлінського характеру виконуватиме, а як будуть прийматися рішення, а як буде, якщо хтось не погоджується з цим рішенням, а як вирішувати етичні питання, тобто чи може, до прикладу, один із співзасновників бізнесу вести цей же самий бізнес у форматі ТОВ, або створити ще якийсь паралельно суб'єкт господарювання, ще якусь свою ТОВку і дублювати види діяльності. От у мене така була історія, що два компаньйони створили е- підприємство ТОВ, і якось з часом один помітив, що на ряд товарів, які вони випускають, немає попиту. Ну, немає попиту і немає. А потім зайшов на сайт якийсь і побачив, що цей вид товару, на який нібито немає попиту, продається, і продає його хто? Продає дружина його компаньйона. Тобто компаньйон із своєю дружиною побачили, що є товар, на який значний попит існує, і вони у своєму бізнесі зробили так, щоб цей бізнес не реалізовував цей товар, і вивели окремо за межі бізнесу і продавали у форматі ФОП, тобто дружина надавала там чи продавала той товар. Тому ну, такі от етичні питання було б варто все ж таки проговорити до початку. Розмір оплати також необхідно, щоб ви передбачили до того, як розпочнете, ваших внесків, дивідендів. Тобто кожен має право на отримання прибутку, з якою періодичністю, щоквартально, щомісячно, погодинно чи щорічно, чи, можливо, через два-три роки ви будете ці дивіденди отримувати, а то все буде реінвестиція. Яка буде заробітна платня того засновника, який буде в штаті підприємства? Бо у мене є такі ситуації, коли звертаються клієнти, і я їм не те, що натякаю, а прямо кажу, що от обов'язково ці всі пункти проговоріть, бо інакше ви можете зареєструвати ваше підприємство і нічого не вийде у вас вам доведеться його ліквідувати. Таке буває досить часто. Тобто люди створюють товки, одначе не знають, що з ними робити. В силу того, що немає бізнес-моделі, бізнес-ідеї. Ну, є такі люди, які замість того, щоб створити ФОП спочатку і спробувати хоч щось попродавати, вони одразу створюють товариство з обмеженою відповідальністю. Тобто у них немає ніякого досвіду в бізнесі, і вони думають, що зареєстрували юридичну особу, все, все піде як по маслу. Насправді ні. Було б добре спочатку створити певну таку бізнес-модель, отримувати доходи, і вже коли ці доходи будуть покривати ті витрати, принаймні на утримання юридичної особи, то тоді можна її реєструвати. Бо інакше це, ну, не має в даному випадку сенсу, це буде чемодан без ручки. Є люди, які працюють вдовго. От у мене є такий клієнт, який м- продає товари м- оптом. І він це робив, ну, через пень-колоду, але потім подумав, що прикриють цей його механізм через пень-колоду і треба зробити все максимально офіційно. І він подумав, що було б добре натренуватися вести свою господарську діяльність у форматі ТОВ. Так, по уму це зробити. І він дав собі м- такий от строк, протягом якого він буде вчитися один рік. Ми зареєстрували йому ТОВ, і він цілий рік вчився. Тобто перебудував всі свої процеси бізнесові в компанії, найняв того бухгалтера, який спеціалізувався не на ФОПах, а на веденні обліку товариств з обмеженою відповідальністю, оптимізував всю цю свою податкову складову, перекваліфікував, вдосконалив взаємодію з менеджерами. І таким чином у нього через рік була така от гарна компанія, яку можна було продати, тобто вона мала цінність. І він, повторюсь, навчився вести господарську діяльність у форматі ТОВ. У нього, да, залишилася та його мережа ФОПів, яка існувала, однак він її скоротив значно, тому що нераціонально у його випадку було нести витрати на сплату зайвих податків, використовуючи ФОПи, яких він не контролював. Він зареєстрував торгову марку, тобто, ну, у нього так стало по уму. Він тепер міг продавати не лише товар, який там він реалізовував у мережі різних магазинів по країні, а і сам свій бізнес уже став цікавим для інших. І, що цікаво, він це розуміє, проте бізнес ще не продає. Тому зверніть увагу, що в ряді моментів оці ось аспекти бажано, ну, постійно тримати в себе в голові. Повторюсь, в контексті того, що бізнес може бути також товаром, а не лише ті товари чи послуги, які ви реалізуєте в ході ведення господарської діяльності.
Якщо ви не зареєструєте ТОВ, то в принципі нічого такого не відбудеться, крім того, що ви не зможете сильно так от масштабуватися. Якщо ж у вас ще немає і фізичної особи підприємця, то такого статусу, то це також питання до того, наскільки правильно ви ведете бізнес. Хоча, повторюсь, у мене є такі випадки, де така ціла бізнес-імперія заснована на великій мережі ФОПів. І власник цієї такої живої бізнесової системи взагалі не орієнтується в тому, яким чином взаємодіють ФОПи, товки, податки і так далі і тому подібне. Це його така слабка сторона. Одначе, коли уже смажений півень клюнув його в одне місце, то все ж таки <clears throat> довелося переформатувати весь бізнес і зробити його таким от людським, бо розпочалися проблеми з партнерами, ніхто не розуміє, хто за що відповідає. Тобто цей <clears throat> управлінський облік, управлінський е, характер, він вже настільки змінився, що необхідно було ставити його на такі рельси визначеності <clears throat> для управління саме проектами. Варто було налагодити оцю всю внутрішню кухню. Як би то не було, ви можете звернутися до мене з запитом щодо реєстрації як ФОП, так ТОВ, так, можливо, іще ряду інших підприємств або цілої такої конгломерації, екосистеми. І ми спробуємо разом з вами знайти відповідь, як же ж це оптимально зробити. Я, буває, залучаю, якщо у вас такий значний бізнес, аудиторів, економістів, для того, щоб ми продумали, а як же ж законно і правильно це все зробити з урахуванням того, чим ви будете займатися не лише прямо сьогодні, а, до прикладу, через місяць, через рік, через п'ять років. Тобто можна з врахуванням цього майбутнього реєструвати бізнес прямо сьогодні. І якщо є у вас така потреба, або ви хочете просто отримати консультацію, то зв'яжіться і або я, або команда моїх юристів підскаже, в якому напрямку рухатися. До зустрічі! Ну і будемо на зв'язку. Дивіться відео і ставте лайки.